Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, на новорічні свята заливав сливу, а не трафік, та пропустив усі новини, цей випуск для тебе. Одразу просимо лайкнути та підписатися на наш канал для розвитку українського афілієт ком'юніті. Почнемо з гарної та важливої новини. Енді Долар та Арслан Зіядінов на Новий рік влаштували таємного Санту для військових, про що хлопці відзвітували в інстаграмі. Серед подарунків були тактичні речі для військових, їжа та, звісно, щось солоденьке. Все для того, щоб підняти настрій нашим військовим.
Ахиллес, ты шо?
На жаль, станом на січень 24-го року країна 404 ще існує та нагадала на новорічні свята масованими обстрілами про необхідність донатів та підтримки наших військових. Артур Жуков створив свій телеграм-канал, де одразу виклав пост з перезаливом подкасту з Хайнацьким, який анонсував ще у себе в інстаграмі. Якщо ви не знаєте, хто такий Артур Жуков, це піар-директор, який довгий час працював над брендом TraffBraza, а зараз є піар-директором Traffic Devils. Але овнери TraffBraza були проти того, щоб цей подкаст знову з'явився в мережі, бо ці матеріали належать TraffBraza. Подкаст хоч і вийшов на Ютубі, але прожив, на жаль, не більше, ніж пріла в Google Play.
Да, ебать его в рот, блять.
Олександр Слобоженко потрапив в ДТП. Сталося це 2 січня на дорогах Києва.
Притормажуй. Ой, ебать его в рот, блядь.
На радість фанатам Олександра всі залишилися живі-здорові та постраждала трошечки машина Саші. Зачеп був невеликий, як в цілому і зачеп рекламних кабінетів у новорічному аукціоні. Найцікавіше те, що це нова машина, яку ще ніде не світили. Анонс, до речі, цієї тачки готується для випуску на YouTube-каналі Слобош. Також 31 числа вийшов новорічний випуск шоу «Спілка» з Сашою Слобоженко. Глянути його можна ось тут. Ведучі спантеличили Сашу питанням, скільки в нього машин, та стандартним питанням, а 920 тисяч гривень – це багато чи мало? Дивно, чому пацани так погано підготувалися до цього випуску, бо ставили такі запитання. Усім же відомо, що Слобош не рахує машини, гроші та русню за людей. У тебе є крипто та гемблінг трафік, тоді запрошуємо тебе до Moonstar Network. Партнерка пропонує щотижневі виплати по CPA, а для перевірених партнерів є можливість лити по CPL або CRG з щоденними виплатами. Готові воронки під будь-яке гео, ленди, приленди, пріли, приклади креативів – все для тебе Moonstar нададуть тобі безкоштовно для твого заливу. Лінк у описі. Loving you. На тижні у Віки Бакалової та Ростіка Потапенка була річниця відносин. Опасний подарував квіти і, увага, 100 нагетсів.
Я тобі цей, коли зараз подарую один нагет, це тут 100.
Чи настільки все погано з конвертом на Новий рік, чи на опасного підписався аккаунт Служби безпеки України, поки невідомо. Як і невідомо, чи просила Віка у Ростіка Stone Island чи 100 нагетсів. Наші друзі Палай Медіа зробили підсумки 2023 року у себе на сайті. У статті поговорили про українські арбітражні медіа, підмітили тенденцію, яка рухається вгору і в плані телеграм-каналів, і в плані інстасторінок, і в плані Ютубу. Звісно, у 2024-му побажали подальшого розвитку українському медіа-ком'юніті, згадали про топів індустрії та зробили свій рейтинг відкриття року. Кількість та якість конференцій також проаналізували та пораділи, що з кожним роком ринок все розвивається і розвивається. В цілому стенди на конфах не сильно відрізняються від звичайного ринку. Там також можна поторгуватися за ставку у рекла та почути, як тобі напарюють новий офер для заливу. Ну, чесне слово, мій син цей самий офер заливає.
У мене є подарок для тебе.
Нахуя він мені?
Монобанк заблокував можливість оплати своїми картами у казино «Космолот». У телеграм-каналі Олега Гороховського під назвою «Ого» з'явилася новина з цікавим доволі скріном. Хтось зробив ленд під прілу з плеймаркету з назвою «Монобан» та нагнав туди трафік. Тому бан від Моно прилетів швидше, ніж від Гугла. Також Олег зазначив, що для відновлення платежів вони чекатимуть від Космолоту квитанцію про оплату 10 мільйонів гривень для Збройних сил України. До речі, це по статці виходить, що у веба вийшла ціна кліку десь 10 лямів гривень. Слухайте, ви подумайте там, шановна команда, хто це зробив, може треба якось оптимізувати вороночку.
Да, блять, я не могу.
На даному етапі це усі новини тижня. Поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш YouTube і телеграм-канал і напишіть в коментарях, яких новин вам хотілося б бачити більше. Пока!